А як бути самодостатньою і щасливою незалежно від відносин? Бо коли самій не дуже. Позбутися впливу на себе концепції, що відносини роблять вас повноцінною. Ваше життя повинно виглядати наступним чином. Вам круто з собою, у вас є робота, гроші, ви знаєте свої потреби, ви можете їх абсолютно всі закрити. Ви живете цікаве, насичене життя, яке вам подобається. І от коли в таку атмосферу приходить чоловік, то буде все кайфово. А коли тобі не о, коли на тебе тиснуть соціальні концепції, самотність, те, що треба вийти заміж, народити дітей там чи ще щось, в цьому дуже багато напруги, яка заважає завжди. Тому як бути самодостатньою? Виходити з дитячої позиції і дорощувати свого дорослого, та? Тобто ставитися до себе вже нарешті, не включати свою «хочу і все, буду плакати, якщо не вийде», а реально приймати рішення і діяти тут і зараз. Щаслива, незалежно від відносин, це кожен день вставати і робити себе щасливою без відносин, яких у вас зараз немає. Все.